Давайте на камеру. Чому не передається? Я на апеляцію приїхав зі Львова після вчора. Чому ви не передали справу? Чуєте? Чи? Шановний. О, мужчина в халаті. Я вас слухаю. Чому не...
Тут нарадча кімната, куди ви заходите?
Так, ти руки, руки!
А ну охорону позвіть, будь ласка.
Коли це? Охорону поклич. Коли це? Чого я приїхав сюди?
Аліна, охорону позви, будь ласка.
<clears throat> Чому я приїхав на апеляцію і справа не передана?
Аліна, охорону, да.
У мене державного рівня ситуація, блін, а ви не даєте цей. Коли буде, коли буде справа передана? В апеляцію, коли справа передана буде?
Це вам треба в канцелярію.
Та що канцелярію він тягне? Ти що хамло, блін? Отак працюють. Суддя, так званий Хайнацький. Так, всім привіт. Сьогодні шістнадцятого жовтня. Як кажуть, хотів передати всім своїм так званим ворогам, економічним злочинцям, дії яких я викриваю, які покривають підпільні казино, що я ще, як кажуть, не дождетесь на свободі, бо тому що сьогодні зайшов Печерський суд, спочатку в апеляційний, дізнатися, що там по поводу апеляції, ті, що розглядається по поводу е, покривачів підпільних казино і СБУшника, той, що на мене нападає. І деякі моменти я оскаржив Печерському суді, Печерський, Печерському суді такий так званий мужчина в халаті е, Хайнацький. Е, він умудрився мені зазначити, що він щось там не вважає, бо я ж там шапочку не так написав, прочі, тобто компетенції ноль. Він текст не прочитав, він прочитав, що шапка, і відкинув текст, е, сказав, що йому це не цікаво. От, тому я подав апеляцію, апеляцію призначили. Ну, я зі Львова встиг приїхати на апеляційний розгляд, а Хайнацький не встиг передати справу, по суті, е, в апеляційний суд. Тому після того я зайшов в апеляційний суд, дізнавшись, що справа в Печерському суді, зайшов до Хайнацького, того дядька, бо тому що він не представився, він свої пісюльки пише і передає мені. І вийшла ситуація наступна. Коли я почав писати, питати його, чому він тягне, затягує, чому таке поводження, він собі обернувся від мене, заходити в кабінет, і щоб закрити в кабінеті двері, почав мене руками відштовхувати. Це відео ви можете побачити попередньо. І на основі того мене це відео спасло, бо тому що оцей недосуддя визвав сто два слідчу оперативну групу і зазначив, що напад на суддю був, щоб обов'язково група приїхала. І приїхала група слідчо-оперативна. І якщо би не це відео, яке я от оприлюднюю, щоб ви знали, якщо би не це відео, мені би дали за напад на суддю, а я би, як кажуть, не в столь віддалених місцях це би доказував. Отак працюють наші зухвалі покривачі судді, які покривають роботу підпільних казино за певну доплату. Тобто зухвалості ноль, етики судової ноль. Тобто вже настільки себе зухвало і нагло ведуть, що вони просто от без всяких можуть собі позвонити і вирішити судьбу людини Ради своїх інтересів, щоб закрити рот, залякати, тобто сказати, що напад на нього. От. І камери відеоспостереження вони не хотіли подавати. Тобто вони тільки долучили наразі моє відеоспостереження і відео, яку фіксацію, яку я зазначив, яка чітко вказує, що ніякого нападу не було, що це чистий наклеп, щоб мені закрити рот, це погрози, це, це зухвале таке, я навіть не знаю, як назвати. Це при тому, що він знає, що я веду журналістське розслідування, по якій справі, по якому питанню. Тобто це вже нагла істота така, більше не назвеш, яка себе вже отак зухвало веде, щоб закрити своїх колег і свій зад прикрити. Тому будемо оприлюднювати, що там далі. Справу відкрили, не відкрили ще, подали просто, внесли в ЄО. І будемо добиватися, щоб відкрили по поводу цього всього неподобства справи. Тому буду ознайомлювати, всім щасливо, буде щось цікаве, обов'язково дам знати.